Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є.
Але ти, ти не зможеш мене
Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U four U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
На сьогоднішній день, знову ж таки, як у нас є дуже багато людей, які прибули сюди в Сполучені Штати, пов'язані з війною, і, як кажуть, адаптувалися, працюють. І якраз цей період часу, де вони тут відбули чи два-три роки, старанно працюють, саме кваліфікується е, взяти житло, якщо це як і ваше бажання, ви хочете взяти житло. Які зміни якраз, якщо у вас є статус, ви є на U four U, чи на T P S, чи, можливо, ви в статі біженця.
Угу.
За останніх пару тижнів бачили новини, яка проходила на, на всіх каналах медійних. Це, це що якщо ви хочете подаватись на позичку F H A, ви не зможете. Окей, знову ж таки, я хочу, щоб ви не панікували. Сама позичка F H A, на цю позичку кваліфікувалося чи брали цю позичку дуже маленька кількість людей.
Угу.
А, є паралельна програма, якою користується фактично більшість покупців, і тут немає змін.
Угу.
Окей, значить, чи ви є статус T P S, чи ви є на U four U, чи ви є в статусі, е, е, вашої справа проходить через статус біженця.
Угу.
А, головне, щоб у вас був е, е, дозвіл до роботи, який дійсний, і на час покупки житла він повинен бути дійсний на е, наступних шість місяців. Значить, знову ж таки, ми не знаємо, знову таки, слідкуємо кожного дня, я кажу, за новинами, можливо, будуть якісь зміни, але на даний момент, все, як кажуть, і сама агенція, чи F H A, чи Conventional, чи знаємо, е, як кажуть, відбувається також дуже багато змін. Тим не менше, якщо ви хочете взяти житло з мінімальним внеском три відсотки, це і реально зробити. Е, відсотки чи кошти, знову таки, для вас будуть оптимальні на сьогоднішній день. Система дуже працює гарно, і якщо ви, як кажуть, ви готові і підготовуєтесь, тут, як кажуть, нема слід нічому панікувати, ви, як кажуть, будете кваліфікуватись на ті самі терміни, так само, як ви були, можна сказати, чи статусом зеленої карти, чи громадянин Сполучених Штатів.
Угу. Ну, це добрі новини, це такі, знаєте, вони вселяють впевненість. Тобто право до праці на наступних шість місяців повинно бути обов'язковим.
Так, це повинно бути обов'язково, і, як кажуть, знову ж таки, е, як кажуть, не всі фінансові установи знають, як працювати, е, як кажуть, з, з статусом, ти кажуть, якщо є тимчасовий статус тут, але знову ж таки, ми відпрацювали канали, які відпрацювали, є попередніх багато клієнтів, продовжуємо працювати.
Угу. Угу.
А, і так що, знову ж таки, на, на даний момент, як кажуть, немає змін. Якщо ви, як кажуть, в цьому е, слідкуєте чи е, інтересуєтеся ринком нерухомості, як це працює, звичайно, будемо раді, як кажуть, проконсультувати вас, але все, як кажуть, лишається на позитивній нові ноті.
Угу.
А відсотки трошки зменшилися порівняно з минулим роком. А, таких, як кажуть, кардинальних змін, щоб ви не отримали позичку, немає. Головне показати стабільність, показати, якщо, знову ж таки, особливо це категорія людей, які вже тут відбули другий, третій рік.
Угу.
А, я кажу, якщо у вас є бажання, я думаю, що у вас все, все гарно вийде.
Добре, добре, дякую. Це дійсно втішна новина, і тому що все-таки певна категорія людей запанікувала, знаєте, в світлі останніх тих повідомлень, які з'являються, і думають, що робити, думають, а, можливо, варто продавати, а можливо, ми не знаємо, як що буде далі. І ось, власне, це, що ви повідомили, це, це важливо, тому що, знову ж таки, певна категорія людей тут планувала залишитися, ми знаємо, левова частка все-таки, і вони вже хотіли забезпечити своє майбутнє, придбавши нерухомість.
Так, Оксана, і знову ж таки, я хочу ще додати, якщо, можливо, у вас є, знову ж таки, і часом люди не знають, чи будуть продовжувати тут лишатися, часом у нас запити, які на сьогоднішній день.
Угу.
Знову ж таки, якщо у вас є в планах, можливо, побути тут пару років і десь в майбутньому знову, як кажуть, після закінчення війни вернутися додому, питання, що відбудеться з цією нерухомістю.
Угу.
І знову ж таки, це є, як кажуть, маркет працює в такий спосіб, що у вас є, це є ваше бажання, що ви хочете зробити, якщо ви повертаєтесь чи виїжджаєте з Сполучених Штатів, ця нерухомість може фактично лишатися як ваша інвестиційна, чи ви можете здавати її в оренду, чи якщо ви хочете продати, то знову ж таки на цей час, коли ви будете готові продавати, ви можете перепродати.
Так.
А, як продавець, чи ви мусите бути тут, скоріше всього, знову ж таки, у вас є вибір. Якщо у вас тут немає Сполучених Штатів, ви хочете продати, заключається договір чи домовленість, яку ви можете передати, хто за вас може підписати mm-hmm. по продажі, чи ваш адвокат.
Угу.
Так що, знову ж таки, як кажуть, дуже багато є питань різних, кожна, кожна сім'я чи кожна людина, як кажуть, планує по-своєму, можливо, у вас є індивідуальні питання, то, знову ж таки, більше ми можемо вас проконсультувати індивідуально, але ж, знову ж таки, саме головне зрозуміти, що цей статус у вас є, не змінює на даний момент, як кажуть, змін немає.
Угу.
І, як кажуть, якщо ви готові, взяти житло, профінансувати, як кажуть, є хороші, як кажуть, хороші терміни на сьогоднішній день.
Абсолютно. І, як ви сказали попередньо, і ми завжди це наголошуємо в наших програмах, що ваша консультація перша є безкоштовною, тому звертайтеся до Любомира Лучечко, вісім чотири сім, вісім три чотири, нуль один нуль два. Це важливо, і ви отримаєте вичерпну інформацію і будете знати, власне, як, які дії будуть наступними і правильні дії, власне, як планувати своє майбутнє. Любомиро, коли, власне, коли йде мова про фінансу-, перефінансування нерухомості, і очевидно, що можлива зміна відсотку, як ви сказали, що відсотки можуть змінюватися, і певна категорія наших покупців, так, чи, скажімо, ну, власників нерухомості захочуть перефінансувати. Оце є така, так би мовити, тенденція. От як, власне, правильно поступити в цій, в цій ситуації, коли це краще робити і за яких умов?
Так, Оксана, давайте піднімемо питання перефінансування.
Угу.
Е, якщо слідкувати так загальний, як кажуть, загальний е, чи чати, можливо, чи інформаційний простір, який йде на рахунок, що буде відбуватися з процентними відсотками, дуже багато чи аналітиків, чи що й прогнозують, що Федеральний резервний банк а, обнижить відсотки в цьому році.
Угу.
Я кажу, що вони розраховують на чотири рази, де ті відсотки підуть нижче.
Угу.
А знову ж таки, коли ми говоримо про чи аналітики, чи економісти прогнозують, вони прогнозують це на сьогоднішній, на сьогоднішній день, і, на жаль, ці прогнози можуть змінитися. Федеральний резерв, я кажу, слідкує дуже, слідкує, що відбувається з інфляцією, що відбувається знову з адміністрацією, які зміни, які буквально за останній тиждень чи за останні пару днів у нас все пов'язано з тарифами, які мають потенціал підняти інфляцію. Якщо інфляція буде вищою, я кажу, вище того бар'єру припустимого Федеральному резерву, відсотки на ці короткотермінові відсотки, на жаль, можуть не, не понижитись.
Угу.
Якщо все перевернеться в другу сторону, і ми будемо бачити економічно якийсь спад, а ми говоримо інфляція, спад економіки, то тоді, звичайно, короткотермінові відсотки будуть нижчі. А, так що, знову ж таки, я б, я б як сконцентрувався на рахунок, чи, чи це має зміст перефінансування в три категорії.
Угу.
Окей, тому що є ринок, який дуже багато прогнозує, чи має свою думку, куди ринок буде рухатися. Це я говорю, я більше б сказав так, ми слідкуємо, що нам ринок дає на сьогоднішній день, і ми використовуємо те, що нам дає.
Угу.
І в нас є три, фактично, три аспекти чи три категорії людей, а в більшості, які роблять перефінансування. Номер один – це якщо ви взяли позичку, давайте візьмемо в минулому році, і відсотки були вищі, ви хочете зменшити процент, значить це є категорія один.
Угу.
Категорія номер два, ваша нерухомість чи капітал виріс, ваше, як кажуть, житло виросло в ціні, ви хочете витягнути якийсь cash-out, окей, чи це є для вкладання грошей кудись далі, чи, можливо, якусь таку фінансову подушку хочете мати запасу, це робите cash-out.
Угу. Угу.
І тоді номер три, якщо ви хочете понизити відсо-, понизити відсотки чи зм-, зменшити термін фінансування, перейти, для прикладу, з тридцятирічної позички на п'ятнадцять років.
Угу.
Фактично це є три, три такі категорії.
Угу.
Чи це є, чи має зміст, тому що кожен запитається, от ми розраховуємо, що відсотки підуть нижче, чи має зміст це перефінансувати? Я б сказав, для кожного є індивідуальна ситуація. Давайте візьмемо оцю, цей тип перефінансування номер один.
Угу.
Якщо є, ми понизуємо відсоток. Ми, ми взяли в минулому році, для прикладу, ми взяли житло. В минулому році відсотки були в районі в межах там сім з половиною плюс-мінус. Якщо ви взяли будинок чотириста тисяч, сума кредиту триста двадцять, триста двадцять тисяч, на сьогоднішній день ви приблизно можете зменшити відсоток у вас на один повний бал, на один процент можете зменшити менше. Що це вам дає?
Угу.
Це вам дає фактично, сплачуєте стару позичку, берете нову, не збільшуєте термін, як кажуть, срок вашої позички, а зменшуєте собі платіж на двісті доларів.
Угу.
Це є суттєва зміна. Я кажу, для кожного, скоріше всього, це є суттєва зміна і є можливість користуватися цим перефінансуванням. А, так що, знову ж таки, це є, ми, ми говоримо, ви перефінансовуєте, транзакція перефінансування займає тридцять днів, через тридцять днів, як кажуть, кошт отримання вашого житла падає на досить суттєву суму.
Відсоток. Угу. Угу.
Якщо в майбутньому відсотки будуть падати, ви знову таки, такого немає, що ви один раз перефінансували, і це вас зупиняє в майбутньому. Якщо відсотки впадуть нижче, як кажуть, нижче п'яти, нижче чотирьох, чи, як кажуть, коли були серйозні кризи навіть в межах, там, я говорю, в трьох, ви скористаєтесь тим, особливо там іліно, іллінойські кошти закриття, вони досить помірковані.
Угу. Трьох і двох навіть були, так.
Ми, як кажуть, співпрацюємо з клієнтом, де, як кажуть, працюємо, де так, щоб вам перекрити хорошу суму коштів. Так що, знову ж таки, якщо, особливо, якщо у вас є відсоток вище семи, на сьогоднішній день є досить, досить хороша, хороша можливість зменшити ваш місячний платіж. Okay. Перейдемо тоді cash-out. Cash-out – це є, це є другий вид е, перефінансування.
Угу.
Це якщо, знову ж таки, ви взяли цей будинок чотириста тисяч, і ви хочете, і він піднявся в ціні до п'ятсот тисяч, і ви хочете витягнути, витягнути гроші, які фактично у вас е, е, виросла ціна е, житла, так?
Угу.
А, можна перефінансувати. Як це працює? Ви фактично сплачуєте старий кредит. А якщо ви кредит триста двадцять і ви хочете зверху взяти п'ятдесят тисяч, нова сума позички триста сімдесят тисяч, і фінансування оформляється вже базуючись на сьогоднішній день терміни. А, і чому знову таки cash-out працює? Знову cash-out – це не тільки, що от ми сьогодні хочемо взяти, маємо якісь можливості, хочемо взяти гроші з нашої, під нашу хату і заінвестувати, заінвестувати.
Угу.
Це також торкує, торкається багато людей, які не мають цієї фінансової подушки в разі, як кажуть, якогось, якогось не, не, неочікуваних розходів, чи так, чи втрати роботи.
Якихось екстремальних ситуацій, так.
Є, є кожен, як кажуть, дуже багато людей працюють в своїх сферах бізнесу, і знаємо часом, коли є ситуація нестабільна, а, як кажуть, потрібно це мати подушку запасу.
Так. Угу.
І є Не один, як кажуть, запит, запит у нас було, де люди зверталися, чи ми можемо щось зробити вже після цього, як, як кажуть, якщо є запізнення на, на сплату кредиту чи втрата роботи.
Угу.
І, на жаль, всі ситуації є набагато важче, що зробити, порівняно, коли ви, як кажуть, більш-менш, як кажуть, працюєте стабільно і хочете побудувати цю подушку фінансового запасу.
Угу, угу.
Так що, знову ж таки, це є один, один з, з варіантів, це є один сценарій, який є можливий, а, і кожен, як кажуть, повинен подумати, чи це має зміст для вас зробити, чи ні.